Але сама Безугла теж любить, знаєте ли, образ сменить, добавить яскравих фарб.
Так. Волосся руде, кучері.
І похвасталась, похвасталась.
Да, виставила фотки, давайте подивимося. А і ще Мар'яна дала інтерв'ю минулого тижня моїй колезі Юлії Забєліній і вдягнула, ти бачиш, ну прям як Дмитрієва, да? Отакий кулончик, це янтар. Бо я знайшла так, 45 тисяч.
Ого!
Ні, ну так це ж раритети, вибачте. Ну. До речі, янтар — це ж типа камінь, який оберігає від злих духів. Ти знала? Ні?
Можна якось, щоб нас від неї оберігав?
Але дивися, ті поєднання і такий чоловічий мілітарі годинник, чоловічий такий, я теж знайшла там. Ну, щось він там не дуже дорого, але ну.
30 тисяч, нічого собі, яка ти багата, Аня, не дуже дорого.
типу, Ну, дивися, ну це ж
А для зарплати депутатки якось 45 тисяч тільки кулончик, 30 тисяч часики, ну, не знаю. Не
То все подарунки.